Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, кожний день заходить якась нова свіжа соціологія. От ми, наприклад, думаємо, а що ж такий наш лідер, такий мудрий, такий мужній, і в Куп'янську був, хоча, кажуть, це була там зйомка студійна, а тільки там Куп'янськ дорисували йому на фоні. Але то ж, ну, ніхто ж не сумнівається, що він мужній, бо не втік. Але він мімікрує під українців. Чому? Тому що от свіженька соціологія, наприклад, там, типа, ага, 75% українців вважають, що не можна віддавати частину нашої території, ну, наприклад, вихід з Краматорська, Слов'янська, там категорично неможливий. І наш лідер мімікрує під більшість українців, як він, власне, завжди і робить. Да? Якби, я вас завіряю, якби українці сказали, та ну і добре, аби тільки був мир, от, вже неважливо, виходимо там на будь-яких умовах Путіна, замиряємося, лиш би не було війни. Да? І Зеленський тут же ж під більшість мімікрував би і знову б казав, договориться посерединке, там, типа, просто перестать стріляти. Володимир Олександрович саме так завжди діє. І тому давайте ж в майбутньому ніколи не будемо думати про просто перестати стріляти. То, що прийде новий Зеленський і уговорить наївну більшість знову голосувати як за якусь фігню. Так от, але я хотів би поговорити, що намічається от така річ, і будуть вибори, да, тому що в тих п'яти угодах, які очікує якби Зеленський, <clears throat> один із пунктів прописаний, що тільки заморожується конфлікт, там 90-100 днів, там найкоротшим шляхом, і вибори в Україні. Понятно, що тут же ж з цього приводу багато-багато різних соціологій. Наприклад, там «Ділова столиця» дає соціології, вони трошечки відрізняються. Хоча коню понятно, по президентським виборам, да, типа в першому турі перемагає Зеленський, незначно випереджаючи Залужного, але в другому турі Залужний, от і «Ділова столиця», і КМІС дають, що в другому турі просто розриває Залужний Зеленського, як тузик грілку, і немає взагалі ніяких шансів, жодних шансів. Але давайте по порядочку, да, спробуємо. От Так. <clears throat> Опитування КМІС, воно дещо відрізняється від опитувань інших іменитих контор, ну, тому йому можна довіряти більше. Хоча, знаєте, кожне наступне опитування дає все менший і менший рейтинг Зеленського. І з одного боку всі там здивувались, там, типу, а що чого не обвалився рейтинг, а тільки там за місяць опустився на 4-5%. Ну, тому що вже досяг там цільової, бетонної його цільової групи, тому і з кожним днем зменшується рейтинг, але не так швидко, як опонентам Зеленського хотілося б, як нам всім хотілося, я думаю, всі, хто дивиться це відео. От, але кожне опитування Зеленському явно в депресняк, бо народ прозріває, офігіває і робить висновки. Хоча ще велика кількість тих залишається, хто йому довіряє. Ну, от кажуть, що 60% ще досі довіряє Зеленському. І ще раз наголошую, ще раз, ще раз, ще раз. Рівень довіри – це не рівень електоральний, тому що в першому турі за Зеленського готові проголосувати, за даними того ж самого КМІСа, 29% виборців. А ще недавно було 33 із чимсь. Тобто на 4 з лишнім пунктом рейтинг його тих, хто готовий в першому турі проголосувати. В другому турі іще гірше. От, а от цікаво з партійними рейтингами. По-перше, що ніхто ж не міряє партію «Слуга народу». А що ж таке? А що ж таке? Така ж партія, там «Слуга народу». А тому що <clears throat> ця партія взагалі під плінтусом. У всіх просто кривить від «Слуг народу», від самої назви. Боже, «Слуги народу», убожество, там всі це ж там типа анал табу, уйти в сторону леса, от это все. Гвалтівники, корумпанти, мар'янки безуглі там і же з ними. Тому «Слуга народу», якщо її міряли десь ще там весною, літом, вони там бовтались там в районі 5%. Якщо мірять «Слугу народу», їхній рейтинг втричі менший, ніж рейтинг особисто Зеленського. І тому почали міряти просто рейтинг умовної партії, яка, ну там називають блок Володимира Зеленського, який абсолютно не асоціюється з «Слугою народу». Зрозуміло, да? Тобто буде ребрендинг, це очевидно. Але навіть по новим результатам блок Зеленського в опитуванні КМІС аж на четвертому місці. <clears throat> І це ж ще ж не всіх же ж Міндічі, Єрмаков вичислили, не всі ж скандали ще, тобто розуміємо, да? І ще що треба розуміти, якщо парламентські вибори відбудуться після президентських, а Зеленський не стає президентом, то лідерство Зеленського буде точно неочевидним, то рейтинг партії, навіть блоку Володимира Зеленського, обвалиться ще більше. І те, що зараз там йому навішують, і цього не буде. Знову ж, а ми не знаємо, якщо Зеленського не вибирають президентом, а він взагалі може ж обідеться, скаже, я там психануть, там я устал, я ухожу, і поїхати там десь, ну, в Гарвард його ніхто не візьме, а там в Голлівуд читати лекції, як знімати серіали «Свати», возьмуть. От, і тепер, ну, навіть умовно зробимо вигляд, що партія Зеленського там щось набирає. Щось набирає, але що ми мусимо тоді ж сказати? Окей, а з ким вона готова вступити в коаліцію? Хто може вступити в коаліцію? Ну і давайте подивимося. Давайте подивимося, що ж нам розказує КМІС по партіям. Партія Валерія Залужного 19,9, тобто 20%. Трошки просіло з попередніми, це 23,5. Далі йдуть Європейська солідарність Порошенка 16,2%, Третя штурмова Андрія Білецького 11,9%. Дехто не міряє Білецького, але коли мірять Білецький. Далі блок Володимира Зеленського 1,3, партія Кирила Буданова 10,4, Розумна політика Дмитра Разумкова 8,7, 24 серпня Сергія Притули тут 6,4, в діловій столиці він не перескакує 5%, там 3,7, і Батьківщина Юлії Тимошенко 5,0, і партія Азов 5,0. Тобто ми бачимо багато військових партій: Азов, Буданов, Третя штурмова і Залужний. Чотири військових партії, які прогнозовано проходять до парламенту. Ну, ми в умовах війни, комусь подобаються ті чи інші партії, але за патріотів готова голосувати, ну, категорична більшість людей. І тепер, а з ким же ж може заблокуватися Володимир Зеленський, щоб там, типа, що, ну, окей, він не стає президентом, але приходить потужно, незламно в парламент і формує коаліцію, показує всім дулю, його вибирають прем'єром, там, ну, до прикладу, да, там, і він потужно править далі українцями. Нічого цього не буде. <laughs> Чому? Тому що, а хто з зашквареними буде блокуватися? Там кажуть, ну, там третя штурмова, вони дають їм там якісь там профіти, можливість там рекламуватись. Хто вам сказав, що з зашквареними будуть? Це ж, ну, всі будуть побіжати домовлятися з Залужним. А взагалі-то, якщо Залужний і Європейська солідарність заблокуються вдвох, да, буде такий блок, то там дивимося, всього разом вони набирають 30 <clears throat> 6,1%, а з мультиплікатором, ну або це іноді кажуть виборча маржа, тобто 36,1 треба помножити просто на 0,7, і получиться 51 відсоток, майже 52% або 232 депутата. Тобто все, готова більшість. А якщо туди підключити ще там, наприклад, там азовців, ну не знаю, то це буде там стабільна більшість. Якщо всі військові партії, то це конституційна більшість. Хто буде з військових блокуватися із Зеленським? А навіть якщо там пройде Юлія Володимирівна, що не факт, дуже не факт, що вона набирає 5%, і проходить Дмитро Разумков, ну він точно проходить. Хто сказав, що їхніх голосів хватить от Зеленому, Разумкову і Юлії Володимирівні сформувати якусь більшість? І хто сказав, що Юлія Володимирівна піде блокуватися з ним? Тобто шансів у Зеленого залишиться хоч чуть-чуть ноготком одним у владі немає. І це на сьогодні сама класна новина. Я, правда, не розділяю думку тих, хто говорить, що там десь буде до Різдва мир. Там Ребе Дніпропетровський сказав, Дніпровський Ребе сказав, що десь до середини січня закінчиться війна. Я думаю, що воювати нам до весни, тобто ще цілих 3 місяці як мінімум. Але я так вважаю, що Путіну нікуди буде діватися, у нього дуже швах там з економікою, і він змушений буде, просто змушений буде йти на мирні домовленості. А значить, десь там на літо, на осінь нас чекають вибори. І я просто чекаю того дня, коли ми розпрощаємося з Зеленським і більше його не будемо бачити, хіба що він десь буде, десь забіжить в Оман там чи в Голлівуд. Ну, а краще, щоб його догнало українське справедливе правосуддя. А воно буде справедливим, коли поміняється влада. Це я вам точно гарантую. І оця вся камарілля дочекається відплати за свої злочини проти України і українців. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Будь ласка, потрібно до 50 тисяч дуже швидко добігти. Дуже прошу. Вподобайки ставимо, коментуємо, щоб відео просувалось. Там під описом цього відео є номера карток, можна підтримати цей канал. Ну і підтримуємо підрозділ «Крук», учебку дронщиків. Тримаємо стрій, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть міцно. Русняві не пройдуть, но пасаран.